Підступно, підло. Напередодні о четвертій ранку росіяни обстріляли чотирма ракетами житлові квартали передмістя Запоріжжя. Влучили у велелюдне селище Кушугум, зруйнувавши десятки обійсть та вбивши одну жінку. Люди оговтуються після другої за літо атаки окупантів по їхніх домівках та підраховують збитки. З деталями Андрій Почтєв.
Чотири потужні вибухи рано вранці приголомшили мешканців селища Кушугум, що на околиці Запоріжжя. Росіяни вдарили по житлових кварталах ракетами.
4 ранку, десь приблизно. Прилетіло. Земля під ногами отак дрижала. Ну це ж рядом, ви ж розумієте, що це таке?
Люди досі ошелешені від тих прильотів, тож не воліють щось розповідати на камеру. Кажуть, спочатку вгатилося біля сусідів, а потім і поряд з їхнім будинком.
Нам он столб вуличний в хату чи в двір заперло.
Оце ж біля нас стовп якраз.
Біля величезної вирви, що за кілька метрів від понівеченого будинку родини, пораються небагатослівні енергетики, лагодять обірвані дроти, роботи повінця.
Багато, багато.
Біля садиби пані Любові вирва іще більша. Жінка дивується, що і дім стояв, і в них з сином ані подряпини.
От ж бачите, брили поприлітали. Це оттуда із опорних столбів. Спальні з тієї сторони, з того видно нам і нас і минуле.
Усередині замість кухні гармидер з уламків меблів та землі з городу. Наводити лад жінці допомагає родич.
Спочатку наведемо порядок тут, щоб можна було ходити, щоб менше було мусора.
Жінці, яка доглядає сина-інваліда, не втямки, яким коштом лагодити будинок.
Що як буде, так і буде. Що тепер? Я ж не одна так пострадала, правильно? У людей, може, є і хуже, ніж у мене. Он людина взагалі не вижила.
Ось у цьому будинку загинула 51-річна жінка. Тетяну, розповідають сусіди, завалило на кухні, біля якої рвонула ракета. Тіло під уламками, каже очільник громади пан Володимир, відшукали не одразу.
Хлопці приїхали, наша місцева пожежна дружина і наші поліцейські громади почали рити там, ну, візуально ми не бачили нічого. А потім під'їхали вже МЧСники з міста Запоріжжя, вже активно там чоловік 15 вони розрили, знайшли жінка 70-го року народження.
Ракетна атака знищила тут зо 5 будинків та побила не менш зо півсотні. Урядники нині вирішують, як людям компенсувати шалені збитки.
Поки що буде все обстежено та обсчитано. Да? Є резерви, які будуть виділятися, щоб як можна швидше все закінчити.
До родин, що втратили житло, навідуються посадовиці селищної ради, складають збиткові акти.
Буде акт, підійдете, підпишете його в селищну раду.
У центр?
Ні, в селищну раду.
Хорошо.
Це вже друга атака росіян по Кушугуму. Зо півтора місяці тому окупанти вгатили по селищу ураганами. Та люди, щоразу вигрібаючи уламки, не втрачають віри та оптимізму.
Друг мой прийшов і сказав собі, ти ж хотіла себе басейн? Кажу, ну нічого, тільки осталось забетонувати.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Вікна СТБ, Єдині новини.